Черепа на піджаках бачили? Ну то давайте я вам покажу. Не хвилюйтесь, тут буде просто офігезний кастом. Коли я розписую не на замовлення, а в своє задоволення і без обмежень, мій стиль називається Why not? Чому ні? Чому не сходити на секонд і не купити там класний чоловічий оверсайз піджак, не глянути на нього під іншим кутом і не зафігачити розпис, який хочеться тобі? Не бачу причин відмовлятися від цього. Так, всім подобатись це нереально, ну а я й не казала, що це моя ціль. Я хочу, щоб мій розпис заходив одиницям, і я хочу створювати те, що подобається мені. <laughs> Це мій план. Я не художник, не дизайнер, і освіта в мене взагалі педагогічна. Але я розписую вже дуже багато років, і я можу вписати дизайн так, ніби він там і мав бути. Дивлюсь на річ і фантазую, що б їй могло пасувати, і завжди потрапляю в ціль. Ну і, звісно, велика цінність, що я ніколи не повторюю свою роботу. Просто уявіть, скільки потрібно мати нових ідей в голові. Я тепер цей піджак без цього дизайну навіть не уявляю, він ніби створений для нього. Мені кайф. А ви свою думку і так напишете, я вас знаю.